Ігор каже, що іноземці не є воєнно зобов'язані, і якщо почнеться війна в Польщі, то поляки підуть воювати, а українські чоловіки не підуть воювати. Так, ви праві, але є але. Де це написано? Це написано на якомусь папірці, так? А чи можна це змінити? Та можна змінити. За одну добу все змінюється. Вам приклад Україна, як змінювались закони. Комусь щось в голову взбрело, і все. Наступного ранку ти вже не людина, в тебе вже нема прав, все на паузі стоїть. Ну, я зараз не про це. Наприклад, з учора в Канаді, не знаю, правда це чи неправда, я не перепровіряв цю інформацію, почали розсилати листи щастя, де написано українським чоловікам, де написано з приводу того: шановний пане, вам уже колись там виповнилось 25 років, будь ласка, докажіть те, що ви не є воєнно зобов'язаною людиною. Принесіть такі-то, такі-то документи, туди-то, туди-то. Ось вам і все. Що заважає зробити це в Польщі? Що заважає зробити це в Німеччині? Чи ви думаєте, вони, якщо на вагах буде життя українця і життя поляка або німця, вони виберуть німця або поляка? Ні, вони виберуть українця, вони придумають, як це зробити. А зробити це дуже легко. Зібрати там якихось 400 чоловік, які повинні проголосувати за це. І все. І отак все вирішується.